«Літо з сенсом» – це проект, який створений батьками дітей з аутизмом громадської організації «Фонд об'єднаних сердець». І всі традиції, які в ньому зародились, а їх дуже багато, це синергія батьків-однодумців, волонтерів та благодійників, які не байдужі до долі дітей та молоді з особливостями розвитку. Наш літній інтегративний табір – це місце, де тебе приймають таким, яким ти є, де тебе розуміють та підтримують, де ти маєш змогу знайти друзів та просто отримати задоволення від життя. Такий собі невеличкий острів щастя і добра вже не перший рік нам допомагають створити наші партнери, фармацевтична компанія «Асіна». Завдяки ним ми маємо змогу зробити літо для наших дітей насиченим та незабутнім. Кожен наш день розписаний по годинах. У нас багато туристичних активностей, де ми не тільки знайомимо учасників проєкту з мальовничою природою України, а й залучаємо до тематичних заходів, таких як ековистава «Лісова мавка», де діти в умовах природи навчаються основам екологічної етики та знайомляться з елементами українських народних традицій. Посвята у скаути, де діти навчилися базовим навичкам виживання в природі, розкладати багаття, ставити намет та смажити сосиски на вогнищі. Гра «Форт Боярд», де наші учасники поліпшують свої навички злагодженої командної роботи та стають більш витривалими та спритними. А родзинкою цього заходу стало свято «Фарб Холі», де діти отримали масу позитивних вражень та емоцій. Арт-пікніки для зняття психоемоційного напруження, розкриття своїх художніх здібностей, розвитку комунікативних навичок та дрібної моторики. А також театралізовані вечори, де діти роблять свої перші кроки в акторській майстерності та проявляють свої таланти, приміряючи на себе ролі героїв українських казок. Кожного року ми кількісно та якісно зростаємо. До нас долучається ще більше відповідальних, активних батьків та волонтерів. Щиро дякуємо нашим партнерам, фармацевтичній компанії «Асіна» за можливість наповнити літо 2023 для наших дітей сенсом та незабутніми враженнями.